Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буду пересаджувати аденіуми, їм вже рік з моменту посадки. Буду пересаджувати сто грамових стаканчиків в горщики для орхідей, в яких по пів літру. Я вже підготувала горщики, поклала дренаж, також на дно поклала, вирізала кружечок, на дно поклала, бо там отвори дуже великі, щоб не висипався ґрунт, і також дренаж, то заклала. Він дуже проникний, тому він не буде затримувати вологу. Вирізала, поклала, тобто нічого не висипається, не ґрунт, нічого. Так, будемо пересаджувати, підписувати. Є в мене ще один аденіум, якому вже два роки, але щось він має такий ж зріст, як і ті, котрим рік, навіть менше. Але я його дуже багато обрізала, тому, тому будемо його пересаджувати. Почнемо спочатку. Вони трошки підсушені. З корінцями у нас тут все добре. Тобто будемо формувати, можливо, викладувати. Ще я підготувала такі пінопластові кружальця. Якщо, то, може, буду викладувати на них аденіум, щоб корінці формувалися якось цікаво. Тобто почнемо. Так, перший аденіум, який я буду пересаджувати, це Ко сто шістдесят вісім від мастера Ко, його так називають, обережно прижимаю, щоб краще вийшов він з цього горщика. Зараз будемо дивитися, що в нього тут наросло. Йому вже дуже затісно в цьому горщику. Дивіться, які гарні корінці. Боже, яка красота. Обережненько виймаємо цього товстунчика. Побачимо, що він тут. Корінці гарні. Давайте я його промию, мабуть, щоб краще роздивитися, як він формується. Ну, тут є два таких гарних, здорових корінці, багато смокчуючих корінців.
Дивіться, як гарно. Все, зараз я його промию, вам покажу все. Так, я їх всіх попромивала. Що я тут вам покажу? Покажу я так. Це махрова квіточка, то, що я саджала, дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Це моя перша, якій вже роки два чи три. От таке вона наростила. Мабуть, я її нічого обрізати не буду. Воно гарно сформоване коріння. Мабуть, я буду саджати таким чином на пенопластик, щоб корінці краще розвивалися. Це буде так. Ну, загалом, то, що я промила, дивіться, всі дуже гарні. Цікаво розгалуджуються корінці. Будемо саджати в той ґрунт, що я вже готувала. Е, дивіться, яка мочалка. Там вже добриво є, тому я її не буду чіпати до осені. Подивимось, як воно буде рости. <clears throat> Ну, тут один корінь центральний, я його, мабуть, не обрізала. Ну, хай він буде. Тут ще один такий корінець непоганий. Наступний раз то будемо формувати. Тут також розголуджується гарно. Будемо формувати, саджати. І важко було розплутати. Так, це у мене Самолінський, якщо я не помиляюся. Так собі росте не дуже. Ну, таке. Так. Ось таке теж наросло щось дуже мало. Побачимо, що буде через півроку рік. Якщо ні, тоді його обріжу так десь. І будемо з нього робити осьміножку. Так, якийсь ще цікавий був такий. Це я, мабуть, показувала вже так, що один корінець наріс. Ну, загалом, в принципі, коріння непогане, але і мало місця вже було занадто і дуже, дуже-дуже деформувались корінці. Бачите, тут один корінець на два розголуджився. Ну, таке. Будемо саджати. Я буду їх тільки оприскувати, можливо, навіть з якимось добривом. Перше я посаджу з вами.
Думаю, що цей не потрібно ні обрізати, нічого. Побачимо, як він буде надалі формуватися. Так, саджаємо в той ґрунт, який ми з вами робили минулого разу. До речі, продавець мені вислав ті насіннячка, які в мене не зійшли. Ну, зі свого досвіду скажу так, що не дуже мені сподобалося садити їх в кокосовий ґрунт. Зовсім не сподобалось, точніше. Перліт також, а от я спробувала посадити на серветку. У мене із тих десять, що він прислав мені, в мене вже один тільки не зійшов, може сьогодні зійде. Так, будемо якось укріплювати, якщо він буде погано триматися. Ну, може і буде триматись. Так, ну, виходить начебто гарно. Поливати я вже їх буду завтра. Ну, будемо сподіватися, що їм все сподобається. Він... Вони будуть рости, розвиватися, а восені ми подивимось, як вони провели літо. Обережненько трошки причавлюємо. Так, і вийшла у нас така краса. Щось він трошки хворіє. Ну, не хворіє, а хоче скинути листячко. Може, я їх і обріжу, ці листячка. То ще він хотів мені, що тут буде видно, дати ще один відросточок. Але щось завмер у розвитку, а цей росте дуже гарно. А ще я розумію, що оця красота буде у нас квітнути. Тут, мабуть, видно. Бачите? Ну, побачимо, як воно сформує чи не сформує. Да тут ще відросточок дало один на квітонос. Може, і сформує. Сподіваюсь, що так. Буде дуже приємно. Так, цей ми посадили. Зараз я посаджу всі інші і до вас повернусь. Ще хотіла вам показати, що я шпажками Клала по цьому пенопласту корінці так, щоб вони правильно, на мою думку, росли так би, як би мені хотілося. Ну, якось буде так. Зараз я присиплю ґрунтом і буду саджати далі. Так, я закінчила пересадочку своїх аденіумів. Сподіваюсь, ґрунт їм сподобається. Будуть нарощувати надалі корінці. Е, можливо, це і заквітне, дуже сподіваюся. Так. В общем, такий вигляд вони мають. Так, ще хотіла сказати на рахунок пересадки в перчатках. Це загалом то правильно, тому що аденіум, він все-таки отруйна рослина, тому не потрібно, щоб попадала. Але я дуже люблю пересаджувати або саджати квіти та інше без перчаток, тому що я так краще їх відчуваю. Але є правила гігієни, це потрібно ручки добре з милом помити, і все буде добре. Такі пузатенькі, гарнюненькі. Е, також на рахунок пенопласту. Купляла я його один лист, е, там десь метр на чи шістдесят метр на, на пів метру. Е, коштує він двадцять чотири гривні, тому це не дуже дорого і можна це все купити, зробити. Колись, щоб не загнівали е, шийка та корінці у орхідеї, я під попку клала також такі кружальця з пенопласту. Тобто, бачите, мені здається, що це також квітконос такий буде. Ну, будемо наблюдати. Так що завтра я їх полью і будуть вони, сподіваюсь, рости і квітнути. Всім гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!